Там який дощик іде. Оце погода. Оце погода, да-да-да. Зима у нас весела. Ано дід іде. Дід іде із торбами. Поспішає, треба тікати додому. Бо така прогулянка не зовсім вона якась приємна. Все, зараз дід прийде і будемо добиратися додому. Чим швидше, тим лучше. Дома саме краще в таку погоду. Та й взагалі лазить нема чого. Таке все сіре, мокре, холодне. О, щось і дід іде. О, він ще й улибається. Ще й улибається дід. Привіт, дід.
Привіт.
Йдемо додому.
Ідемо.
Ну і пішли.
Їдемо.
Ну і пішли. Зараз ми будемо їхати. Так. Оце ми прогулялися, га? А небо сіре-сіре. Ось така зима в нас. Ну все, зараз ми будемо вдома. Що ще й купили? Щас, щас, щас. Так, будемо розбирати сумки з дідом. Щось так несли, несли, на стіл не треба.
Да. І нема нічого.
Не ставляй нас. Ні, так, по-хорошому давай. І кажи, що це тобі.
Це тобі.
Це дідові, щоб він.
Ти кажи, а не я говорю.
А ти кричи, що це моє.
Це твоє.
Ні.
І це твоє.
А це моє дійсно. Це тобі не попаде геть і не дивися.
І лиш, що мені не треба.
Що то ще?
Не знаю.
А,
Це не я брав.
тихо. Шматочки. Ну, нехай буде, воно ж, у нас же свято наближається, якесь там може отмітимо. Так, ну це, звісно, це буде кутя в нас.
Може.
По-моєму, вона 24-го, а потім ще й 6-го, дві куті. Так що я розчитую на дві куті. Оце одна кутя. <laughs> Ні, це відро сметани хорошої.
Друга кутя.
Хорошої сметани.
А це мені вже.
Ну, це діду, щоб не гавкав, менше гавкав, щоб йому зразу тільки раз у рота, і він закриється.
Мгм. А це тобі.
А це не знаю, що це воно таке.
Щось купила таке.
На яєчних жовтках.
Майонез.
Ну, це теж може буде свято, то тоді може пригодиться. Такий. Понравився мені рисуночок тут. Картинка хороша, коротше.
І ти взяв.
Да.
Що тобі ще дай?
А я не знаю, що ще купляла. Ну, коротше, потратили дідову пенсію.
Ох і гребла.
Що таке?
Аж нічого не нагребла.
Так, дід. Щось тобі не нравиться? Це три мандаринки собі взяла. Бо якесь свято без мандаринок. Ну це я поки між три попробую, чи вони хороші.
Да, а потім ще візьмеш, да?
Ну, як понравляться, як буде за що, то ще візьму. А як ти думав? Ти так просто не від цього не відбудешся. Так, і кури наші. Кури наші не несуться ж.
Та що?
Ну, та туди. Так що, купила усього яйця якісь погані. Вони геть і не миті. Ой Боже, такі.
А куди ж ти дивилась?
Ну, вони всі такі. Вони ж їх собирають, де вони їх штампують так чи що вони. А на дворі дощ, усе мокре. Хай Бог милує в таку погоду ходить. Ну, приходиться. Надо було і в аптеку сходити срочно. Так що спать не треба. Щас, як натопимо в хаті, як буде в нас жарко, тоді полягаємо. Так. А це взагалі капець.
Хай.
З запахом лосося. Як він пахне, я ж не знаю. Ну, написано, хоч запах понюхаю. Ну, це дідові щось намажу.
Не оближеш потім.
Оближеш ти, я тобі на язик намажу, а ти оближеш.
На.
А це теж дідові. Думала, думала, що його купить. Тоже йому із запахом абрикоси.
Бубликів.
Усе у нас із запахом. Усе з запахом, да, дід? Що, що, що це?
Да, кутя.
Да, це гарна кутя, велика така. Але не пшенична. Я пшеничну не хочу брати, бо вона. Та ну це її треба сильно довго варити. А таку я навчилася варити гарно вже вмію. Ячмінна. Ячмінна.
Банан.
<laughs> Так, дід, і ти отсюда.
Купила баба. Купили оце і купила банана.
А, що потемнів уже?
Та він потемнів уже.
Ні, це хороша штука.
Показуй.
Подожди, щас я. Тікай. Так, це називається кров'яна ковбаса. Ну, це таке, що я б можу їсти його. Там каша всередині. І я розігрію і можу поїсти його. Остальне я такого їсти не буду.
Ніхера
В мене як нема що їсти, то діда є, а в мене немає.
ні.
Давай ж, а ну.
Та ти діда їси.
Та на що він мені той дід, щоб я його їла, він костлявий, старий і поганий. А це, коротше, штампована така вже заморожена обрізки риби червоної.
Це мені, якщо є така риба, значить, я не голодна. Я собі варю суп і їм потім.
Да, конечно. Красну рибу.
Да.
Да.
А це гарний сильно хребет такий гарний, свіжий, великий такий він, показувала вона.
Хребет.
І він вийшов на 60 гривнів. А в городі, де в центрі там були колись купляла, то таки на 100 гривнів виходить. Щось вони нас дурять.
Ох, хто як хоче таке.
Хто дурить, не поймеш. Ну хто як не надурить, той спокійно жити не буде, як такого не надурить. А це такий гарні штуки купила. Тепер я буду і на свята буду з цим. Усе в мене свято буде. Як у мене стільки червоної риби.
І ось виноград.
Да, сушений виноград, дід каже. Я попробую його ще зробити. Ну, це на кутю, це зрозуміло, да?
На узвар є.
Куди ти його преш?
Ох.
Ну, воду мою, ну чого ти її випер сюди?
Бабі води.
Постав на полу десь її.
Не надо.
Ага. Так все оцього вже.
Так.
А де ж пенсія ділася?
Салат.
<laughs> Я ж зранку пішла, получила діду пенсію.
Мгм.
А де вона ділася? Ну ж, заплатили за світло, за газ заплатили.
Тут
А, он де пенсія, дід.
яка пенсія, блін.
<laughs> Дід собі купив воно щось.
Вина.
А ну. А, вона на розлив, да?
Да.
Це його. Я думала, він олії купив, та думаю, на що він її купив? А він масло собі для цього. Для чого воно? Пилку змазувати. А, цю, що дрова пилять, цепок змазувати.
Цепок.
А, ну і травки купив. Ну, звісно.
А як, бо вже нема.
Да, да. Дід без травки, він без цього жити не може. Йому лучше нехай не буде їсти. Ну, ні, як їсти немає, то він кричить. Коли багато їсти, йому не каже, що він не поїдає, теж недовольний. Каже, мені погано вже, я об'ївся. Ну, а як тільки вже все поїв, і тільки я ще не хотіла приготувати, то тоді кричить уже, очі як витричить на мене.
Бо того готовий.
Боже, нема, нема. Він думає, що це вже все, він пропаде. А потім обратно їсть. Ох і дід. Ой, з цими старими. Мать такого діда на хазяйстві.
Що тобі ще діда не нравиться?
Діда. Його десь треба на це, частіше відпускати на цю, як його це, на відпочинок.
Хай у санаторій їде.
З тобою відпочинь.
У санаторій їдь.
А давай гроші.
А він каже, що без грошей не поїде. То як це так можна? А де ж я йому ті гроші візьму? А я б була б рада, щоб він поїхав, відпочив десь. Ну, в нас такі пенсіонери, що вони відпочивають тільки вдома. Ото вони дрова рубають, у ліс ходять, по хмиз. Там ще що вони роблять? У землі коверзаються. Ото їхня трудотерапія вся. Да, на сонці попектися, отаку погоду прогулятися по калюжах. От оце в нас такий відпочинок. Такий у нас відпочинок святковий. Та коли вже там свято буде, дід?
Скоро, ще,
А щас у нас буде свято, дід.
ще йде.
А щас не можемо зробити свято? Давай, дід, бери воно хліб, я тут кусок десь бачила лежав.
А що?
Бери кусок ковбаси. Ось. О. Гірчиця воно є.
Ваше холоде.
Холодець десь у діда ще є, заникав. І бери, пригощайся все, що бачиш. Ну, це, звісно, сира не будеш їсти. Воно, що є таке. Можу сметани дати поїсти, можу дати воно чіпси похрустім. Ось до компоту, до чаю. Так що давай починаємо вже. Да. Щас я діда буду пригощати. А це не знаю. Це може на свято на якесь, а коли. Дід каже, що в нього кожен день свято. А це що таке? Вищого сорту. Ой, блін. Саме краще це червона риба. А тут хребта немає, тут без хребта, тут майже кісток немає, тут одні обрізки, ось прямо кусок якийсь червоної риби. Ну, зараз я розберуся. Зараз я з ним розберуся і буду собі. Отут кісток немає, вона казала, через те воно дорожче. А ти розказуй, це в хребту одні кості. А у цих наборах, то в них тільки обрізки, немає кісток, там хребта немає. Так що можна отакого ще купляти. Я бачила, в неї вже розібрали його. Це хороша штука. Так що це в мене буде свято. Сьогодні даже буде. Я зварю собі суп з оцею червоною рибою. І в мене вже буде свято. І ось оце і з'їм. Ох, яка хороша. Ну, попробую. Бо нема коли кашу варить. А тут каша.
А сало?
А сало в мене є, ти холодильник відкривав? Відкрий, подивися, цілий кусок лежить.
Та ти що?
Ні, я тобі казала, що є. Візьми. Якби ж ти слухав мене, генеральське ти вже з'їв. Уже те, що коло генеральського лежало. Так, дід. Так, будемо. Що ми будемо святкувати? Ні, обідати чи снідати. Всім смачного і всім гарного дня, незважаючи на таку несприятливу погоду.
Погоду.
Да, дід?
Да, баба.
Привіт від діда.
Привіт.
Іди вже, ти вже. Ой, горе, не дід.
Привіт від баби, а не